До цьогорічного музичного дійства «Джаз Без» долучилися десять українських і шість польських міст. Такий джазовий фестиваль вже став традиційним початком зими і для тернополян.
Виконавці з Америки, Японії, Польщі, Норвегії, Іспанії, Молдови та України протягом трьох днів виступали на сцені Тернопільського драмтеатру. У нашому місті відбувся одинадцятий джазовий фестиваль «Джаз Без». Джазова хвиля накрила Тернопіль. Організатори підкреслюють, під час концертів третього і четвертого грудня у театрі був аншлаг.
Публіка всі три дні відвідувала нас дуже добре. Два останніх дні, сьогодні і вчора, маємо повні аншлаги, то треба рахувати, що фестиваль вдався, перш за все. По-друге, музиканти, які приїхали, були дуже, ну, суперові. Я чув відгуки дуже багатьох, сам слухав концертну програму. Мені дуже цього року концертна програма сподобалася.
Цьогорічний фестиваль, враховуючи відвідуваність, є чи не найуспішнішим з усіх попередніх, зазначає Олег Макогін. Додає, задоволеними залишилися й учасники.
Перший день були музиканти з дуету Арнаутов і Фрізен. От Девід Фрізен, така зірка, він був приємно вражений Тернополем, приємно вражений був атмосферою, йому дуже сподобалося. Казав, написав нам відгуки там і там, де ми його приймали, і всюди. Казав, якщо буде ще можливість, обов'язково в Тернопіль повернеться. І це така загальна думка всіх музикантів, які сюди приїжджають. Їм дуже подобається, що ми фестиваль приймаємо в такому залі. Зал для музикантів дуже комфортний.
Першим останнього дня джазового фестивалю на сцені Тернопільського драматичного театру виступав польсько-український квінтет.
Ми граємо сьогодні мою музику, старі композиції в новому аранжуванні, але концерт завжди залишає великий простір для імпровізації.
We prepared a new arrangement of the, the old songs, but the, the concert is...
Цей польсько-український проект є тимчасовим. Гжегош Карнас розповідає, виступити таким складом на фестивалі «Джаз Без» запропонував український барабанщик Ігор Гнидин, із яким він вже працював раніше.
Uh, I found out very quickly that he's an outstanding musician.
Я швидко зрозумів, що він видатний музикант, один із кращих джазових музикантів у цій країні.
He's one of the, the best uh, jazz musicians in this country.
Він одного разу сказав мені: ми повинні зіграти з Анастасією.
So once he told me that uh, maybe we should play with Anastasia.
Я сказав: гаразд, і довіряю тобі. Але тут був цікавий момент, адже вона його дружина.
I say Anastasia is truly a great piano player, so it doesn't matter if she's his wife or not, she's just a great
Виявилося, що вона прекрасний музикант і доповнює колектив.
А поставили крапку у цьогорічному джазовому дійстві учасниці інтернаціонального колективу «Sisters in Jazz».
musician.
Музика кордонів не має і об'єднує людей незалежно від національності. Цей колектив тому доказ. Існує вже понад два роки, і це при тому, що його учасниці проживають у різних країнах – в Америці, Японії, Німеччині, Польщі та Італії.
Група була сформована два роки тому. Нас сформувала наша подруга, яка грає на саксофоні. Однак, на жаль, вона сьогодні не змогла бути присутньою, тому що вона на іншому фестивалі. Отож, впродовж двох років завдяки нашій подрузі ми граємо разом.
Кожна із учасниць пише свою музику, тому творчість колективу цікава ще й тим, що у своїх композиціях вони поєднують культури і музику кількох країн. Однак зізнаються, відстань таки завдає труднощів, адже спільні репетиції проводять лише перед самими концертами.
Ми зазвичай спілкуємося по електронній пошті. Ми надсилаємо одна одній близько за місяць до концерту музику. Кожен індивідуально її пропрацьовує, відіграє. А вже за день до концерту ми збираємося і програємо концертну програму, сам наш проект. Насправді це важко, однак, оскільки ми розуміємо одна одну без слів, нам це вдається легко.
До слова, цьогоріч «Джаз-Без» організували у десяти українських та шести польських містах.